Сьогодні ми зібралися на цій площі із сумної нагоди, щоб попрощатися із нашим земляком, смілянином Одородьком Владиславом Володимировичем. Владислав Володимирович служив штаб-сержантом, командиром взводу, старшим офіцером артилерійської батареї, артилерійського дивізіону, бригадної артилерійської групи військової частини Збройних сил України. Вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, загинув дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року у Миколаївській області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Одородька Владислава Володимировича. До слова запрошується голова Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко.
Дорога родина, близькі, рідні, друзі, всі, хто знали Одородька Владислава Володимировича при життю, прийміть співчуття через біль і непоправність втрати рідної людини від імені Черкаської районної військової адміністрації, від імені Черкаської обласної військової адміністрації і від мене особисто. Владислав загинув як справжній герой. Ми маємо вистояти і триматися, бо втрачаємо найкращих синів, втрачаємо цвіт нації, які віддають своє життя за волю, незалежність і майбутнє нашої української держави. Схиляємо голови. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Слово міському голові Сергію Ананко.
Шановні сміляни, дорога родина, дозвольте висловити найщиріші співчуття по загибелі сина, брата, нашого земляка. Завдячуючи таким героям, ми сьогодні маємо мирне небо над нашою Смілою, над нашою Черкащиною. Ми сьогодні контрнаступаємо, ми сьогодні виборюємо наші землі. Тому вічна пам'ять Владу, вічна пам'ять всім тим, хто полягли за цілісність, соборність, незалежність нашої країни. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо останній шлях справжнього героя, сина, брата, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну, котрий перебував в реальності війни, котрий бачив на свої очі, що це таке. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Одного дня його серце зупинилося. Одородько Владислав – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До молитви запрошується священнослужитель міста, військовий капелан отець Михайло.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Владислава, і щоб простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні. Бо ти єси воскресіння, життя і спокій убієнного воїна, героя Владислава, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Рідні, друзі, однокласники, побратими, всі, які сьогодні прийшли на цей скорботний майдан для того, щоб провести останню земну дорогу, тіло спочилого раба Божого нашого воїна, воїна Владислава, воїна дійсно з великої букви. Мабуть, і він прийшов на цю землю для того, щоб бути воїном, для того, щоб захистити свою батьківщину, бо двадцять шість років, я дивлюся по нагородах, він вже був і учасником АТО, і має президентські нагороди. І коли почалася ця повномасштабна бійня за нашу землю, він один з перших пішов для того, щоб виконати свою місію. Ми ще недавно, одинадцятого листопада, раділи і тішилися, як добре звільнили правий берег Дніпра, звільнили Херсон. Але якими жертвами, якими людськими ресурсами Робиться ця перемога. І сьогодні ми є свідками тому, одинадцятого ми ніби звільнили, а дванадцятого героїчно гине наш воїн Владислав. Сьогодні, поглядаючи двадцять шість років хлопцю, я ще так раз практично прожив. Але він більше зробив за мене в цьому земному житті. Тому що він зробив найважливіше і найцінніше по захисту своєї батьківщини. І перед Богом це буде важлива заслуга. І я впевнений, знаю, що воїни отакі одержать місце призначення в Царстві Божому, за що якраз сьогодні ми молимося, щоб Господь простив його прогрішення і оселив душу в місці світлому, місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, а життя безкінечне. Царство Твоє, брате, небесне. А всім нам терпіння, тому що, бачите, оця варварська, підла і підступна російська влада не має можливості воювати з нашим героїчним народом, з нашими воїнами, то він починає робити оці напади на цивільні, і, і, цивільне населення і нашу інфраструктуру. Але ми знаємо і впевнені в тому, що ми вистоїмо. І завдяки таким героям, як Владислав, земля буде звільнена і оновлена наша держава буде жити у новій сфері, в новому житті процвітаючої країни. Дякую тобі, брате, за те, що ти виконав свою місію, за те, що ми сьогодні маємо можливість вільно, спокійно, з молитвою перебувати у нашій Смілі, у твоїй Смілі. Герої не вмирають. Герої не вмирають до того часу, поки в наших серцях, до того часу, поки ми молимося. Тому сьогодні я закликаю до щирої молитви в своїх щоденних молитвах за нашого героя, за Владислава. Слава Україні!